Я, чесно говоря, в шоці. Просто в шоке. В каждом видео я посвящаю десь приблизно хвилину, а то і 2 хвилини правилам тенісного батлу. І кажу, що якщо ви передумали і хочете замінити свій прогноз, ну, мало ли що буває, ви узнали, що травмована гравчиня або гравець, або якісь вісті узнали такі новості, що можуть вплинути на гру того чи іншого учасника турніру, який входить в наш тур батлу, ви маєте право замінити, але для цього треба видалити старий і поставити по-новому в нашому тенісному батлі. До хрипоти казав все це, казав уже минулий весь сезон, і в цьому сезоні уже 20 турів. Казав, казав, і все марно. Одразу два учасника, наших найкращих два учасника і учасниця, зробили редагування. Редагування взагалі заборонено. Я наказувати вже не буду нікого. І більше нервувати не буду. Я просто видаляю такі прогнози. І що ми маємо? Із 11 учасників тепер 5 тільки зробили свої прогнози на 19 і 20 тур. Все, йдемо далі. Якщо ви не хочете дотримуватись елементарних 3-4 пунктів правил. Там не більше. Основних пункта правил 3. Плюс принцип підрахування і начислення призових балів. Все. Це дуже просто. Раз вже це ви не хочете дотримуватись, ну я тоді не знаю. Вибачайте. Йдемо далі. Йдемо далі. І, як я і казав, хай ми залишимося в трьох, в чотирьох, в п'ятьох. Але це будуть ті, хто виконує наші правила, поважає наш турнір "Тенісний батл", і ми таким чином йдемо далі до перемоги, до завершення сезону 2025 року. Дякую за розуміння, за участь і вибачайте за емоції.